Горизонтальний велотренажер MaxxPro Victory GB 4116. Корпус тренажера виготовлений з металу, покритий порошковою емаллю, стійкий до стирання. Сидіння і спинка оббиті штучною шкірою. Опори моделі виконані з пластику, що не дряпає покриття. Для зручності висота сидіння і його відстань до педалей можна регулювати. А для того, щоб стопи надійно фіксувалися, на педалях є ремінці. Модель призначена для кардіонагрузок, такі вправи розвивають серцево-судинну систему, дихання, спалюють жир і підвищують загальну витривалість. Також тренажер знадобиться для відновлення функцій опорно-рухового апарату після травм. Всього передбачено 8 рівнів нагрузок, які встановлюються простим поворотом регулятора. 4 автоматичні програми дозволяють підібрати оптимальний режим тренування. На ручках біля сидіння розташовані датчики пульсу. Інформація про стан серцевого ритму виводиться на дисплей. Крім того, на ньому можна подивитися час тренування, швидкість, пройдену відстань, кількість оборотів педалей і розраховані калорії. Тренажер витримує нагрузку 120 кг при власній вазі 26 кг. Довжина моделі 120 см, ширина 45, висота тренажера 135 см.